Друзі, всім привіт! Маємо вам ще одненького такого рефрижератор. Це Sprinter 516. Це у нас 19-го року, ціна 28 900. З жовтим таким бампером на протитуманочках. Дуже гарна машинка. Двигун працює просто ідеально. Все у нас іде знизу, як то кажуть, сухо і комфортно. Жодного підтікання, все в заводському мовілі. З потужним рефрижератором. Рефчик дає як плюс, так і мінус. Стан просто бомбічний. Ось. Труба сухенька, чиста, без сажі, без нічого. Ось. Це у нас має по обидві сторони бокові двері. Будочка у нас іде на грубій стінці. Рефчики працюють на дві камери повздовжні. Гідробортик. Перегородку нагадую, що можемо демонтувати, якщо треба. Рефчики працюють, вже обмерші є. По гідроборту взагалі питань нема ніяких. Все по циліндрах сухо. Ось. Машина знизу просто як нова. Ніде нічого, не ржавчинки. Мост сухий. Що ззаду, що спереду. Має вихід розеточки на 380 реф. По салону сидіння пілот водійське, мультируль, клімат, круїз, датчик світла дощу, тримання в полосі, модні підголовники такі стоять в ньому. На двох ключах, на автоматі, на підігрів сидінні. Все, що треба для водія. Двигун працює ідеально. Все ціленьке. Автомобіль просто як новий. Вони у нас всі фактично як нові, всі в гарному стані машини. Ми беремо, стараємося, вибираємо, що найкраще для нашого покупця.
Дуже великий, величезний вибір рефрижераторів. На спарочках, однокатковий на 6, 7, 8 європалет з гідробортами, без гідробортів. Так що, друзі, звертайтеся. Нагадую ще раз, що продаж автомобіля може як за готівку, так по безготівковому розрахунку, кредит, лізинг. До зустрічі, AutoMarket Rivne.